Чистота у будь-якому домі неймовірно важлива. Але любиш чистоту, люби й поприбирати. Деякі люди люблять прибирання, деякі ні. Наприклад, для мене це якийсь спосіб медитації, ніби разом з квартирою я прибираю у себе в голові. А для когось це ще й з дитинства процес не найприємніший. Чи люблять прибирати вінничани у своїх квартирах, дізнаємось сьогодні.
Моя мати перфекціоніст, <laughs> якщо так можна сказати. Для неї чистота – це просто найголовніше в цьому житті. От, ем, з дитинства, коли я навіть була маленька, вона по п'ять разів на день прибирала, <laughs> тому я живу в такому середовищі, де люди люблять порядок, люблять чистоту, тому я така сама. І для мене це вже як побут просто звичайний, до якого я звикла.
Це, напевно, залежить від настрою, але ну, я люблю чистоту, тому прибираю періодично часто.
Дуже люблю. Порядок і чистота – це в першу чергу в житті. Оце саме головне. А тому що, а що за мазурі лучше бути?
Мене навчили з дитинства прибирати та, як сказати, ухожувати, не знаю, як буде українською, за собою і за довколишнім середовищем.
Для вас це як медитація така?
Так. Кожну суботу і середа все як потрібно.
Ні, прибирати люблю. У мене дві доньки, які мені допомагають в цьому. А, як кажуть, спільна праця вона зближує сім'ю, гуртує. Тому для мене це не важко взагалі. Люблю цей процес. Люблю, коли чисто, комфортно, потім дихати приємніше набагато.
Чесно сказати, таке собі. Не сказав би, що слишком цікаво. Ну, це потрібно робити, як мінімум. Просто це нудно, скажімо так, однотонно.
Зазвичай це по настрою. Буває так, що прокинешся і хочеться насправді там поприбрати, але бувають дні, що не хочеться, то тоді складно. Але так, це, якщо вмікнути музику, то досить приємно.
Люблю, люблю, приємно мені, да. Тому що, не знаю, тоді якась чистота, от, наприклад, ем, у мене тоді якась гармонія в душі. Ти, наприклад, заходиш в кімнату і тобі вже приємно диви, ну, дивитися на це, на чистоту в кімнаті.
Я да, люблю прибирати, а, е, а саме головне, що треба кожен день контролювати все, щоб все леж... речі всі лежали на своїх містах, і тому що і е, процес тоді прибирання буде найбільш краще і швидше.
Підтримувати порядок, щоб цей процес не затягувався.
Так, порядок, порядок повинен бути кожен день, кожен день, особливо на кухні.
Не дуже подобається, але мушу прибирати, тому що хоча б раз у неділю потрібно позбирати там все, прибрати, щоб було трошечки і чисто, і комфортніше. Це ж для себе, там же відпочиваєш. Половина на роботі, а половина вдома.
Не люблю я прибирати. Скажу відверто, наприклад, якщо в мене є настрій, я можу там прибрати вдома, але це таке не часто буває.
Мені ближче <laughs> процес
<laughs> Прибирання, ніж готування. Я не люблю кухню. А прибрати раз, раз підтримуєш порядок і в домі. Підтримав порядок кожен день, і тоді буде легке прибирання.